Я пізнаю світ, урок сто дев'яностий, тиждень двадцять другий. Тема Бельгія, країна Західної Європи. Військо та зброя слов'ян. На початку уроку перегляньмо трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть обов'язково запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи має Бельгія вихід до моря? Якою мовою розмовляють бельгійці? Якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни? Яке озброєння мали давні слов'яни та якої тактики дотримувалися в бою? Коли утворено Кіровоградську область? Яке місто є адміністративним центром Кіровоградщини? У якій частині України розташована Кіровоградська область? Як використовували енергію вітру в давнину? У якій країні Західної Європи для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Відразу спробуємо дати відповідь на перші два запитання з трейлера. Перегляньмо відеофрагмент, який має назву «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Бельгія. Рушаймо! Бельгія – країна Західної Європи, столиця та найбільше місто Брюссель. На півночі країна омивається Північним морем. На суходолі межує на півночі з Нідерландами, на сході з Німеччиною і Люксембургом, на півдні та південному заході з Францією. Тут немає своєї національної мови, а офіційними вважаються мови найближчих сусідів – нідерландська, якою користується більшість населення, французька й німецька. Бельгію називають країною шоколаду. Тут придумали шоколад праліне, один з найпопулярніших у світі сортів шоколаду. Країна виробляє більш ніж двісті двадцять тисяч тонн шоколаду в рік. А ще тут тисяча вісімсот тридцять п'ятого року побудовано першу залізницю в Європі. А тисяча вісімсот сорокового року винайдено саксофон. Велика частина Бельгії – це рівнини та низовини з поступовим підвищенням на південний схід. Там з'являються височини, а саме низькі гори Арденни, покриті лісом. Західна Європа – це світ навколо нас.
Про яку країну Західної Європи ви дізналися, переглядаючи відеофрагмент? Так, про Бельгію. А що цікавого можна розповісти про Бельгію? Чудово! На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо слова другого куплету пісеньки про Західну Європу. Вивчимо з вами за методикою блискавка. Фотографуємо перший рядочок. Відтворюємо Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. Фотографуємо другий рядочок. Відтворюємо Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжна вершина навкруг. Фотографуємо третій рядочок.
Відтворюємо. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн – тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди. Фотографуємо четвертий рядочок. Пробуємо відтворити все. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн – тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також Малий Люксембург. А зараз поставте відео на паузу та спробуйте самостійно розповісти. Чудово! А тепер заспіваємо.
Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург.
Чудово! Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово зашифроване? Так, зашифроване слово Бельгія. Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка четверта. Перевіримо з вами знання про Бельгію. Позначте правильні твердження. За потреби можете скористатися фрагментом фізичної карти Європи на сторіночці шостій та політичної карти Європи на сторіночці сьомій. Бельгія – країна Північної Європи. Ні, це неправильне твердження, адже Бельгія – країна Західної Європи. Друге твердження. Бельгія розташована на Скандинавському півострові. Ні, це твердження також неправильне. Бельгія межує з Нідерландами на півночі. Так, це правильно. Рельєф Бельгії здебільшого рівнинний. Також правильне твердження, чудово. Північне море омиває Бельгію на півдні. Ні, це неправильне твердження, адже Північне море омиває Бельгію на півночі. Франція – сусідка Бельгії на півдні. Так, це твердження в нас правильне. Столиця Бельгії – місто Берлін. Ні, це неправильно, адже столиця Бельгії – це місто Брюссель, так. На зображенні праворуч прапор Бельгії.
Так, це правильне твердження. Бельгію називають країною шоколаду. Також правильне твердження. Чудово! Відкриваємо з вами сьому сторіночку, попрацюємо з політичною картою Європи. Знайдіть на карті Бельгію, підкресліть її назву. Знайдіть на карті столицю Бельгії. Так, це місто Брюссель. Підкресліть її назву. Чудово! А тепер попрацюємо з вами із контурною картою Європи. Це наступна сторіночка, сторіночка восьма. Позначте на фрагменті контурної карти Європи Бельгію та її столицю. Пригадуємо, кордони ми позначаємо червоним кольором лише на суходолі. Перевіримо з вами Бельгія. Підпишемо так само. Позначимо з вами тепер столицю. Пригадуємо, столиці позначають пунсоном у нас. Яка столиця Бельгії? Так, це місто Брюссель. Позначимо з вами та підпишемо. Чудово! Повертаємося на четверту сторіночку. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у першому раунді? Перевіримо з вами. Відповідь вісім мільйонів п'ятсот. Наступний раунд. Увага!
Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевіримо її. Увага! Відповідь вісім мільйонів п'ятсот. Наступний третій раунд. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки історичних джерел ви нарахували? Перевіримо з вами відповідь. двадцять два історичних джерела. Перегляньмо з вами відеофрагмент про давньослов'янських князів та воїнів. Після перегляду дайте відповідь на запитання, якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни?
В кого вірили наші предки та кому поклонялися? Слов'яни шанували небо і молилися до нього. За вірою наших предків, небо – це місце, де живуть боги. Можливо, на початку єдиним богом був Сварог, бог неба. Сам небо і світло. Він був основою всього. Це прабог, владика світу. Сварог – батько сонця й вогню.
І вже від нього пішли всі інші боги. Сам Сварог спочиває, а світом правлять його діти, Сварожичі. У десятому столітті в нашій міфології перше місце займав уже не Сварог, а Перун, який відомий і іншим слов'янським народам, а також литовцям. Перун – головний бог грому і блискавки, володар неба. Він творча сила, що оживляє все. Ну і звісно, саме він приносить дощ. Пізніше це бог воїн, покровитель війська. Руське військо на доказ своєї вірності завжди присягалося Перуном в Києві, де на одному з пагорбів стояв його прикрашений бован. Отже, вважається, що Дажбог – це сонячний бог. Він визначає силу і дію сонця як основу життя. Також він є богом багатства та достатку, якого також прийнято вважати божеством сонця. Тому він, можливо, був локальним варіантом назви бога сонця, пізніше прийнятим в пантеон богів Володимира Святославича. Але це божество пов'язують також з місяцем, який є ріднею сонця. Тому можна припустити, що Хорс і Дажбог були братами. Хорс був великим улюбленцем населення і з приходом християнства навіть зустрічався в християнському апокрифі «Ходіння Богородиці по муках». Одним з найдавніших богів був Велес, бог достатку, як пояснює його повість минулих літ. Велес – це бог багатства і всякого достатку, бог торгівлі і опікун купців. Він був охоронцем домашніх тварин на землі і пастухом небесних стад, тобто хмар, і цим пов'язувався з Перуном. Важливість цього бога бачимо з того, що князь і дружина клялись Перуном і Велесом у договорах з греками. Наступний у нас Стрибог. Він був богом вітру, війни та руйнувань, бо в деяких випадках міг зруйнувати всі дари Дажбога і звести на нівець купу праці. Мокош була богиня серед головних богів, який Володимир поставив у Києві ідола для вселюдного вшанування. У цій богині дослідники вбачають сестру сонця, тобто богиню дощу, покровительку рослинності та плодороддя. Богиня Лада була покровителькою любові та щастя, щасливого подружнього життя та богиня весни. Причому зустрічається і чоловіча форма божества, тобто Лад. Лад і Лада – це приклад вірного подружжя і щасливого шлюбу. З давнини відомий і Ярило, також бог любові, сили і хоробрості. Він виступав уособленням чоловічої мужності та відваги. Його вважають богом літнього розквіту творчих сил природи. Взагалі Ярило був одним з богів весни. Саме слово «ярий» означає силу та завзятість. Широко знаний бог Купало, що влітку мав гучне свято. Це також був бог плодючості, радості, згоди та любові. Бог Род вважався одним з верховних богів, який був уособленням усіх предків, тобто символ першого предка, що дав початок роду людському та створив перше плем'я.
Він також є богом долі та може впливати на неї. Род є покровителем усіх померлих предків. Слов'яни також шанували богиню долю. І одразу стає зрозуміло, яким був її вплив. Звідси й пішли відомі вислови: від долі не втечеш, доля знайде і зробить своє. І само собою від настрою богині залежить, що станеться з певною людиною. Тому богиню всіляко задобрювали та приносили дари. Звісно, що цей список можна продовжувати й далі, але багато богів залишаються мало згадуваними та маловідомими.
Скажіть, будь ласка, так якому богу поклонялися давні слов'янські князі та воїни? А про яких богів ще було згадано у відеофрагменті? Дуже добре. Попрацюємо з вами з картою знань військо та зброя слов'ян, озброєння й тактика бою. Прочитаємо. Військо та зброя слов'ян. Народне ополчення – військо, до якого залучалися практично всі чоловіки племені, племінного союзу, які були здатні носити зброю. Створювалося задля оборони поселення чи територій від ворога. Вільна дружина – добровільне об'єднання воїнів, які мали бойовий досвід, наймалися на службу до Візантійської імперії чи до князя. За потреби ставали на захист племені, об'єднуючись із військом. Князівська дружина – особисте військо князя, яке слідкувало за порядком у поселенні та боронило його від ворогів. Дружинники тренувалися, готуючись до бою, а також були радниками князя. Озброєння й тактика бою. Озброєння – лук, щит, меч, булава, спис, бойова сокира, праща – це ручна зброя для метання каміння. Якнайменше обладунків. Тактика бою. Слов'яни переважно використовували для бою засідки, маскування, раптові напади, бойові дії вночі. Отже, відсутність важкого озброєння, зокрема обладунків, була для воїнів перевагою. Попрацюйте із картою знань самостійно. Поставте запитання про військові об'єднання давніх слов'ян, їхню зброю, обладунки й тактику бою та дайте відповідь на запитання.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, з якою країною ми сьогодні ознайомилися? Що ви запам'ятали про Бельгію? Яке військо мали слов'яни? Яке було їхнє озброєння? А яку мали тактику бою? Молодці! Чудова робота!